Гофрований папір ідеальний для творчості. Це м'який, гнучкий і текстурний матеріал, який широко використовується для рукоділля, декору, оформлення подарунків та створення квіткових композицій. Він може розрізнятися як за розмірами, так і за щільністю, розтяжністю, кольорами та матеріалом. Тут у нас матеріал якісний целюлозний папір із гарною текстурою. Розтяжність може бути від 10 до 260%. Це особливо важливо для флористичного паперу. Палітра теж дуже широка, від яскравих до пастельних відтінків. Він використовується для оформлення подарунків, флористики, декору для свят, дитячої творчості та дизайну та оформлення. Чому варто придбати? Він легкий у використанні, добре тримає форму. Є великий вибір кольорів і текстур. Натуральний, безпечний для дітей. А також універсальний, підходить для будь-яких творчих проєктів. Замовляйте гофрований папір прямо зараз і творіть шедеври. А цей та інші товари ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.